Вітаю, друзі! І хочу з вами поговорити на одну дуже важливу тему. Ми зараз живемо в процесі певних подій, де природа так само показує, що вона витравлює людей із землі. І як зрозуміти, чи те місце, де ви сидите, токсичне чи не токсичне? Як зрозуміти, чому у вас не йдуть справи у фінансах, чому у вас проблеми у сім'ї, чому у вас проблеми зі здоров'ям, як розвиватися і рухатися далі, як налагодити систему травлення в організмі, тому що це теж одна із базових систем, яка про життя. І якщо у вас проблема із травною системою, з засвоєнням їжі, з обміном речовин, з перетравленням, це теж тема для того, щоб почати щось міняти. Тому що якщо не вкладати своє тіло, не вкладати в ресурс, то тіло не буде мати енергії для того, щоб допомогти вам фізично, психологічно вийти з тих обставин, у яких ви опинилися. І про те, як дізнатися, наскільки екологічне моє місце, де я проживаю, країна, особисто моє житло, особисто певні речі я буду розповідати уже завтра о 19:00 на марафоні «Третя система цінностей». А третя система цінностей – це у нас шлунково-кишковий тракт. Це у нас вся травна система. А якщо брати психосоматику, це робота заради грошей, це тема виживання, це тема житла, це матеріальне. Перших три рівня у нас перша система цінності – це опорно-рухова система і це тема батьків. Якщо, наприклад, у дітей є проблема з опорно-руховим апаратом, це завжди стосується теми батьків, стосунки між батьками, наскільки я почуваю вину у стосунках із батьками. Вина і обов'язок, вони завжди ніби сплющують людину під тиском. Це певний тиск обставин, з якими я не можу змиритися. І друга система цінності – це у нас завжди тема стосунки із чоловіком, стосунки із уже своїми дітьми. І коли у нас не налагоджена перша, друга і третя система, у нас у житті йде певний хаос. У нас у житті все вилітає, тому що травна система, вона ще й тема психіки. І ще, що б я хотіла додати до слова. От, наприклад, ми маємо матусь, які готуються до народження, до виношування, до зачаття і які вже народили. Так почуйте мене, для кожної жінки важливий вклад в тіло, мікро, макронутрієнти, їжа, вода, все важливо. Як вибрати, щоб це все було екологічним. І про це теж буде на марафоні. Мама, наприклад, яка виношує дитину і перебуває в стадії депресії, все записується на магнітно-кристалічну решітку води, внутріутробні води, і потім у дитини всі ці травми проявляються через життя. І ніхто не відміняв генетику, звісно. І якщо ви знаєте, що у вас з генетикою не все гаразд, тоді треба діяти на попередження. І якщо ви знаєте, і подивитеся навколо, які саме захворювання у ваших рідних, близьких, у вашому роду, то ви однозначно захочете щось змінити. І матуся, яка народила і вигодовує свою дитину грудним вигодовуванням, їй теж потрібно дбати про екологічне мислення. Для такої матусі потрібен і відпочинок, і сон, і мужчина, який допоможе їй вийти на інший рівень, тому що у матусі міняються гормони. І коли у неї міняються гормони, їй важливо бути емоційно стабільною, їй важливо працювати із своєю психікою, з депресією післяродовою, тому що те, чим ви годуєте своїх дітей, і якщо ви знаходитеся в депресії, в апатії, токсичності, воно не про життя, не про розвиток вашої дитини, воно про вздуття, воно про кольки, і я це прекрасно знаю і розумію, і переусвідомила. Я мама двох дітей. І знаю, як робити правильно, тим більше, що я медик уже з величезним досвідом роботи. Я психосоматолог, нейробіопсихолог. І у мене ще є багато медичних досягнень, але зараз не про це. Зараз про ваше здоров'я і те, як я і чим я можу вам допомогти. І якщо ви бодай задумалися про те, що ви хочете щось міняти у своєму житті, запрошую вас в марафон, який відбудеться уже в четвер, тобто завтра. І на цьому марафоні ми розберемо базові системи шлунково-кишкового тракту. Ми зробимо медитацію, ми підемо в глибоке переусвідомлення. Там уже є для вас психосоматика, в марафоні для вас уже є практики. Всі марафони в записі, ви можете їх купляти навіть після того, як ви як вони вже відбулися. Тому що згодом вони будуть з'єднані всі в одну систему, бо ми будемо працювати з усіма системами цінності. Це буде і про любов, про відкриття серця, про вихід у світ як наставник, як учитель, як учень, як оратор, тема щитовидки, глобальна тема ендокринної системи. Це тема контролю, тема голови, тема головних болів, тема психосоматики і вищі психічні центри. Це про вищі матерії, це про з'єднання з енергією. І поки ми не відпрацюємо базові три рівня: опорно-руховий, репродуктивну систему і тему, що стосується травної системи, допоки ми не можемо базово вийти на інший рівень, тому що, щоб виздоровіло серце, скажімо так, потрібно правда, та, яка буде зцілювати усі органи. І коли вам від чогось боляче, коли ви попадаєте в певний тригер, це про те, що певна правда показала, а подивися, тут у тебе болить. І як тільки ти це все переусвідомиш, у тебе піде процес зцілення і одужання. Почуйте мене, ліки зараз допомагати не будуть. Ми рухаємося туди, де звичайна медицина стане безсильною. І навіть якщо ви думаєте, що ви вип'єте таблетку від головної болі і головна біль пройде, ні, вона не пройде. Вона просто мігрує в інший орган, там, де ви подавили емоцію. І та подавлена емоція буде проявлятися у вашому житті у вигляді хронічних, генетичних захворювань. Ви просто будете вбивати кожною таблеткою себе, замість того, щоб відновити себе, відновити свою психіку. От, наприклад, люди кажуть, мій язик, мій ворог. Ви знаєте, про що це мій язик, мій ворог? Це про те, що я забороняю собі говорити, щоб не образити інших людей, бо тому що думка інших людей для мене важлива. Я ж тоді не отримаю оцінку цих інших людей, а я ж так на неї чекаю, я в очікуванні певної оцінки. Я не хочу викликати конфлікт, бо це сльози, бо це крики і так далі. Але я не усуваю тих токсичних людей, які є в моєму полі. Я подавляю це у собі, і таке подавлення, така токсичність в тілі з часом призводить до накопичення цих токсинів, а токсини, вони перероджуються в злоякісні процеси, токсини, вони перероджуються в тромби, В те, чого би, по ідеї, не мало бути в нашому тілі, але воно утворюється як наслідок нашого мислення. І допоки ви не почнете працювати з екологією мислення, мало що може для вас змінитися. Тому, друзі, аналізуйте, обнімаю вас і чекаю вас в курсах, консультаціях та марафонах. У мене більше 6 годин курсів, навчання у мене дуже багато і більше 5000 консультацій. І я знаю, що кожна психіка індивідуальна. І я знаю, як знайти підхід до кожної психіки. Просто для однієї людини потрібно от скільки часу, а для однієї от скільки. Все залежить від рівня сприйняття кожної людини. Тому обнімаю вас, приєднуйтеся до вивчення себе. Обнімаю вас, друзі.